Вітаю, шановні друзі! Я попав до бази "Миротворець", або як український військовий диктаторський режим за допомогою американських грантоїдів соросят бореться з адвокатами в Україні, які допомагають людям. Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, зараз я вам розкажу шокуючу інформацію. Нещодавно я дізнався, що в листопаді 24 року мене внесли до бази "Миротворець". І внесли, друзі, не за те, що я працюю проти держави чи допомагаю російському ворогу. Ні, абсолютно не за це. За те, що я надаю консультації людям, яких хапає ТЦК, яких переслідує ТЦК, яких викрадає ТЦК на вулиці, друзі. Тобто, фактично, за консультації звичайним людям мене внесли до бази "Миротворець", друзі, а не за будь-які інші дії. І це дуже чудово і прямо прописано на сайті Миротворця. Що таке взагалі сайт "Миротворець", друзі? Це приватний сайт, який майже заборонений в Європі і майже у всіх країнах світу. От, веде його колишній працівник СБУ. Ну, фактично, це комерційний проект. В дану базу навіть попадали, друзі, такі люди, як Олена Зеленська, дружина нашого президента Володимира Зеленського. Навіть вона попала в базу "Миротворець", якщо пам'ятаєте, була така новина, і вона перебувала там не досить довгий час. Видно, цьому СБУшнику, який веде "Миротворець", надавали по голові дуже конкретно, і він її видалив потім через деякий час. Але той факт, що туди внесли мене як адвоката за консультації клієнтам, друзі, це вже фактично пробивання дна в Україні. І це показує те, наскільки диктаторський режим, наскільки свавілля і беззаконня в Україні укоріняються і стають нормою. Навіть незважаючи на те, що нещодавно був законопроект, друзі, про відповідальність для працівників ТЦК за незаконне викрадення людей на вулиці, друзі, от, навіть незважаючи на це, от, мене все одно внесли в базу "Миротворець" за те, що я допомагаю звичайним людям захиститись від ТЦК. Я не підривав, друзі, жодного разу мобілізаційний процес і не радив якихось незаконних дій своїм клієнтам. Надавав лише консультації, як боротися в тих випадках, коли вас ТЦК незаконно мобілізує або держава переслідує в порушення чинного законодавства. Я підтримував і підтримую положення Європейської конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, практику Європейського суду і вважаю, що демократія і права людини повинні знаходитись на першому місці, друзі, а не бажання і хотілки військового керівництва України. Тому що воєнний стан в Україні – це не перешкода для того, щоб дотримуватися законодавства, друзі, і Європейської конвенції про права людини.
Внесли мене туди за відповідну грошову винагороду від, друзі, знаєте кого? Від грантоїдів організації «Соросят», от, які провели відповідне розслідування. Є така організація «Слідство інфо», яка фінансується Джорджем Соросом. От, американська грантоїдська організація, яка отримує напряму кошти від Америки, тобто фактично лобіює інтереси іноземної держави на території України. І, до речі, велике питання, чи не займається дана організація підривною діяльністю, тому що вона діє якраз в інтересах іноземної держави. От, а нещодавно президент у нас чітко заявив і звинуватив Байдена в багатьох проблемах, то тут велике питання ще до Джорджа Сороса і до його оцих всіх крис, які бігають по Україні і не борються, друзі, з корупцією. Ні, якщо ви думаєте, що ці соросята і грантоїди борються з корупцією чи виявляють корупціонерів, ні. Вони не переслідують Баканова, вони не переслідують Кирила Тимошенка, вони не переслідують Зеленського. Вони переслідують мене як адвоката за те, що я допомагаю людям знати свої права, друзі. Оце називається дно. Це пробите дно, друзі. І якщо зайти на сайт «Миротворець», там можна побачити про те, що йде посилання саме на публікацію журналістки Бабінець. Це видання «Слідство інфо», яке фінансується Соросом, от, яке провели дослідження своє, ну, типу дослідження журналістське, да, розслідування, і сказали, що от є такий адвокат Демченко Юрій, поганий, який, знаєте, що робить? Допомагає людям знати свої права, друзі. Тобто я не вчинив якийсь злочин, не вчинив нічого поганого, я виконую свою професійну правову роботу. Тобто те, що повинен робити адвокат в будь-якій нормальній країні, захищати людей від свавілля. Коли державний чиновник порушує його права, адвокат захищає. І в Україні я це і роблю. А мене за це держава за погодженням з Міністерством оборони вносить в базу «Миротворець». Тому що я такий поганий, беру і кажу людям, як знати свої права. Ви розумієте? Тобто для чого це робиться? Для того, щоб заткнути мені рота, дискредитувати мене і фактично втрутитись в мою правову діяльність, в мою роботу по захисті моїх клієнтів. Друзі, я наголошую і повторюю ще раз, що я захищав демократичні цінності, захищав права людей, відстоював основні принципи Європейської конвенції захисту прав людини і свобод. І буду це робити, буду захищати людей.
Не державу, тому що в моєму розумінні адвокат працює не на державу, а функція адвокатури – це якраз створена для того, щоб захищати в першу чергу людей, їх права і свободи. Тому адвокат не працює на державу. Я не винен державі нічого, і я не повинен працювати ні на державу, ні на Слідство інфо, ні на Міністерство оборони, ні на кого. Я працюю лише на закон. І це основна функція будь-якого адвоката. І якщо адвоката за це переслідують в країні, то це, друзі, дно. І знаєте, в яких країнах переслідують ще адвокатів за таке? Це Росія і Білорусія. Так. І ми перетворилися з вами на такі квазі-диктаторські країнки, як Росія і Білорусія. От, де колишні СБУшники чинять безчинство, допомагають бандитам з ТЦК красти людей на вулицях, закривати на це все очі, от, а потім ще й звинувачувати адвокатів, які вони негідники за те, що допомагають людям і витаскують їх там з ТЦК і допомагають, роз'ясняють їм їхні права, друзі. Це дно. Це вже кінцева точка і дно існування даного військового режиму, який чинить фактично безчинство в Україні і порушує права і основні свободи людини. Ще раз повторююсь, я захищав і буду захищати права саме людей, не держави, не Міноборони, тому що я не працюю на них і ніколи не буду працювати. І моя основна задача, друзі, щоб в Україні були демократичні цінності. От. І якщо ці цінності будуть порушуватись, я буду завжди на це реагувати. Тому, друзі, тримаємось. Дякую всім за підтримку. Дякую, хто мене підтримав і підтримує зараз. От. І бажаю вам всього найкращого. Тримайтесь, з повагою, ваш адвокат Демченко.